Серед усіх первинних засобів пожежого гасіння, які використовуються, найбільш ефективна роль відводиться самим ефективним з них це вогнегасник. Встановлено, що з використання вогнегасників можна ліквідувати пожежу протягом перших 4 хвилин з моменту її виникнення. Вогнегасник це технічний засіб, призначений для припинення горіння шляхом подавання вогнегасної речовини, що міститься в його корпусі, за масою і конструктивним виконанням. Придатний для транспортування і застосування людиною. За способом транспортування вогнегасники поділяються. На переносні вогнегасники, це ті, які мають заряд вогнегасної речовини до 20 кг. І пересувні вогнегасники, це ті, які монтуються на колесах чи візку, і мають масу до 450 кг. За видом вогнегасної речовини вогнегасники поділяються. На вогнегасник водопінний вогнегасник водяний, вогнегасник водопінний аерозольний, вогнегасник вуглекислотний та порошковий. На корпусі кожного вогнегасника зображено класи пожеж, які можна погасити вогнегасною речовиною щомісяця в корпусі. Клас пожежі А. Горіння твердих речовин. Дані пожежі ми можемо гасити в першу чергу водою. Клас Б. Горіння легкозаймистих рідин та горючих речовин, які розтоплюються. До таких ми відносимо горіння смоли, пластмас, інших матеріалів. Гасіння таких класів пожеж ми можемо проводити водопінними вогнегасниками та порошковими вогнегасниками. Клас С горіння газів. Гасіння такої пожежі ми здійснюємо порошковими вогнегасниками. Клас Д горіння металів та їх сплавів. Гасіння ми здійснюємо порошковими вогнегасниками. Клас Е. Горіння електроустановок під напругою. Гасіння таких пожеж ми здійснюємо вуглекислотними та порошковими вогнегасниками, які придатні для гасіння електрообладнання під напругою до 1000 вольт. Якщо на корпусі вогнегасника малюнок класу пожежі перекреслений, таке гасіння даною вогнегасною речовиною не допускається. Серед найбільш ефективних сучасних вогнегасників – Можна виділити порошкові та вуглекислотні. Щоб уміти правильно користуватися вонегасником, необхідно знати його будову. Кожен вонегасник складається з трьох основних частин. Це корпус, запірно-пусковий пристрій та вогнегасна речовина, що міститься в корпусі. В свою чергу запірно-пусковий пристрій має манометр, який показує тиск всередині корпуса вонегасника. Важіль, який ми натискаємо при подачі вонегасної речовини, та ручка, за яку ми безпосередньо будемо тримати. Принцип роботи вонегасника. Зриваємо запобіжник, направляємо вонегасник на полум'я, натискаємо на важіль та переміщуємось вздовж горіння. Безпечна відстань для гасіння вонегасником 1,5 метра. Під час експлуатації вонегасника забороняється. Задавати удари по кидати вонегаснику. Кидати вогнегаснику полум'я, експлуатувати вонегасник з наявністю м'ятин, тріщин, направляти вогнегасний струмінь у бік людей. Категорично забороняється при використанні перевертати вонегасник догори дном. На макеті добре видно, що в такому випадку порошок впаде вниз, а той газ, який має його має виштовхувати, піде догори. Внаслідок цього... Вогнегасна речовина подаватись не буде. Вимоги до розміщення вогнегасників у будівлях. В першу чергу, вогнегасники встановлюються у легкодоступних та помітних місцях. На поверсі повинно бути не менше двох переносних вогнегасників з масу заряду вогнегасної речовини не менше, ніж 5 кг. Якщо у приміщеннях є комп'ютерна техніка, електроприлади, такі приміщення в обов'язковому порядку обладнюється вуглекислотними вогнегасниками. Норми оснащення транспортних засобів вогнегасниками. Легковий автомобіль обладнюється 2-кілограмовим порошковим вогнегасником. Вантажний автомобіль вогнегасником не менше, ніж 5 кг. Про тип та вид вогнегасної речовини ми можемо дізнатися на корпусі вогнегасника. Позначення вогнегасника ВП вогнегасник порошковий. Два кількість вогнегасної речовини, що міститься в його корпусі. Кожен вогнегасник, що використовується, підлягає технічному обслуговуванню. Термін такого обслуговування один раз на рік. Перезарядка вогнегасника здійснюється за результатами технічного обслуговування. Основні правила користування вогнегасником. Гасити з навітряного боку. На рівні поверхні гасіння починати спереду. Стіну, що горить, гасити знизу доверху, за наявності кількох вогнегасників використовувати всі одночасно, стежити, щоб горіння не поновилось, і після використання вогнегасників обов'язково направляти на перезарядку.